Красотки мої, пожалуйста.
Ні.
Мимо проходьте.
Ні.
Дівчатка, добрий вечір.
Здравствуйте.
Добрый вечер, здравствуйте. Опа, присаживайтесь.
За ваше здоровечко.
Ну, давайте на здоров'я, мої красуні.
Ваше здоровечко, солнышко.
Тетя Валечка меня пригласила.
Да, конечно, а меня пригласила Наташенька моя.
В хатинку. В хатинку, в хатинку. Валя давно казала, Наташа, давай посидимо. Ну-ка, давай виберемо день.
Выбрали.
Івановна, ви так неплохо, да? Я бачу.
А що, дивися, коктейльчик який.
Мы нормально все, все отлично у нас.
І водичка, і кока-кола.
В смысле, що, просто коктейльчик? А де коньячок?
Ні, ну, звісно, ні, нема.
Ти хоч.
Іди сюди.
Ні.
Ходи сюди, ходи.
Ти потім.
Не надо. Все нормально.
У нас тут водичка тоже.
Ми тільки воду п'ємо.
Водочки?
Да, садись.
Да, у нас сок, сок, бачиш?
Ні, Івановна, я йду на масаж, я приїхала вас провідати. Чим вас угостити? Що вам взяти?
Не надо нічого.
У нас все есть.
Мороженое?
Нет, у нас все есть, не надо.
Що ви, Іванна, що ти ще хочеш?
Мы пока, нам сладкий стол пока еще, еще пока очень и очень.
Все, спасибо. А ми не спішимо.
Мы никуда не...
Так давайте я вам щось е, закажу не сладеньке.
І ти думаєш, я скоро поїду додому після таких угощень? Я ще сидю мінімум місяць.
Івановна, ти можеш у мене все життя бути.
Та ти вчора й не пускав, вчора сварилися. Я кажу, їду до.
Во-первых, завтра ми їдемо куди?
Да, їдемо ще цей. А вона каже,
Протопопівку завтра.
Протокопівку, да.
а Бодо каже мені, мам, ти, якщо ти поїдеш, пройде время, Вову я лишаю собі. Хай лишається у мене, каже, Свята, він тобі. Ну, все одно забота, стирати.
Мам, успокойся, що? А сьогодні утром, чуєте, кажу йому вчора, кажу йому вчора утром ти мене проведеш. Чуєш, сестра, ну я тебе проведу сказу тобі добре утро, а що ти Льосі дасиш?
Льося.
До, поїду з ним цей, поїду.
Конечно,
Він ще не знає, що ми тут сидимо. Зараз він би тут уже коло нас.
Ні, та нічого, ми з ним до Жоріка підемо.
Сьогодні?
Ні, я піду сьогодні на масаж, а я думаю, що завтра волос буду цепляти, а післязавтра піду з Вовкою до Жоріка.
Завтра. Послезавтра.
Дівчатка, ну давайте я з вами стаканчик води вип'ю.
Давайте.
А ну, давайте.
То сюди. Давайте.
Давай, давай.
Давайте, красуні, я колу з вами буду пити.
Там у нас это.
Ти піколог?
Дівчатки, давайте я хочу випити за вас.
Ні, у нас це теж безалкогольний, ти не думай.
А мы за тебя.
Це з льодиком безалкогольний.
Та... Мам, ну що ти?
Да, конечно.
Та я куди Валя за рулем, а
Ти?
Секс на пляже называется.
я. Е, ч- Да, це так називається.
Я говорю, Наташа, секс на пляже заказывай.
Да?
Ні, щоб ти знала, що це називається так.
Хорошо.
Угу.
Заказати сладеньке. Дайте моїм красуням якийсь десерт. Що у вас є вкусненьке на десерт?
Есть мороженое и пончики.
Яке?
Есть пончики с карамелью.
Можна пізніше.
Ну, можна, що ще можна? Давайте щось їсти вам.
Пончики, что, что, что есть?
Шашличок, да?
Ні.
Не,
Давайте.
Я не, все.
мясо нам сделайте еще.
Дивіться, зробіть ще таку сковородочку з м'яском і дайте мені рахунок, тому що я дівчаток угощаю. Ні, вообще, Валя, я очень люблю хатинку, мне очень нравится, да?
Не,
Хатинка очень.
А нам не понравилося.
отлично, отлично. Мне- Единственное, что нам сегодня сказали,
Дайте мені рахунок, я сразу розчитаюсь. Дівчатка, ну я вас сьогодні угощаю. Що ще кажіть?
ти дивися, ми що тут? Ми це...
Пару, ну, мороженое і все. Света, ну куди? Ми вже їсти, ми ж сидимо.
Ну я ще от давай, ні, ні, давай, дуже вкусна сковородка. Ну що ти пустий стіл? Ну що це, Івановна?
Так сядь хоть поешь сам трошки,
Ні,
Так ми ж, ми
подумай.
дякую, я ж не їм.
ж сидимо вже більше часу.
Да.
Я ще й не думаю додому.
Мы уже тут... Еще Анютка к нам должна подъехать.
Аня, може, під'їде.
Да, Аня. Приїде, вона мені казала, що приїде.
Все?
Івановна, ну я так розумію, тобі все нравится, да?
Боже, вчора мама взяла віника, як побачила, що вона взяла віника, я так сварилася, я кажу, постав той віника.
Господи Боже.
Постав, кажу.
Да, нашла кому
Ти що?
Замела плитку пошти всю.
сказать.
Нашої замітати.
Мы там решили, что нам надо,
Чисто.
Я не можу.
завтра мы приедем с э, Протокоповки, и нам надо полить все эти елки, да?
Йолки.
Елки и березки нам надо.
Так що, мої красунечки, моя Івановна і моя тетя. Тетя Валя, мені, до речі, всі кажуть, що я з вами дуже похожа. Я кажу, ну правильно?
Так правильно.
Так що, мої красуні, отакий сьогодні у нас прекрасний вечір. Дівчатки, я з вами трошки побуду і летю вже на попригунчика. Їду зараз помию ноги, <laughs> передінуся і летю на попригунчика.
Девушка, нам еще по одному секс на пляже.
Пожалуйста, ще по одному секс на пляжі. До речі, хочу вам сказати, що у нас на Ядова є хатинка.
Народ.
Тут дуже круто. Мені нравится, я не знаю, мені дуже нравится. По-перше, хороша кухня, обслуживання дівчаток. Так, мої красуні зараз будуть два. Ви ще хочете по сексу на пляжі, дівчатка?
Це світі.
Да, мы нам сейчас принесли секс на пляже и мороженое.
Чуєш?
А
Це світі.
Моро...
сладкий что у нас?
І сковородка, ще й сковородка.
А, и сковородка.
І сковородка.
Це світі.
Ні, мама, я секс на пляжі не буду, тому що в мене секс за рулем буде зараз.
Ні, ну придумали, да, коктейль такий?
Ну та й що?
Ну, он
Дівчатка, давайте, я вип'ємо їм за всіх здоров'я, щоб всі були живі, здорові. Да, Івановна, ну кажи мені.
Ні, це просто скажи, що це називає, мене винуваті. Це так було
Та мама це всі знають.
Так
написано.
Івановна, за що ми вип'ємо, скажи мені.
называется, да.
За мир і здоров'я. За мир.
Самое главное за мир.
За мир, а тоді
Все буде.
В першу очередь мир.
і за здоров'я.